Привіт! Сьогодні покажу вам новий смарт-годинник від компанії Blackview W п'ятдесят. Якщо останні декілька років я відмовлявся від оглядів таких гаджетів, то цей годинник вирішив подивитись та й вам показати. На Ali такий почнуть продавати з сімнадцятого січня по ціні трохи більше двадцяти доларів. Посилання в описі залишаю, і я вам скажу, за ці гроші це на сто відсотків вартий уваги гаджет.
Так, вартий, адже в цьому годиннику є можливість розмовляти, є стійкість до води, є багато спортивних режимів та й дисплей. Дисплей тут один з найкращих, який я бачив взагалі на смарт-годинниках у цій ціновій категорії. Тож давайте детальніше знайомитися з цією моделлю.
Коротко по специфікаціям. Товщина чотирнадцять з половиною міліметрів, діаметр сорок сім і п'ять міліметрів, вага п'ятдесят шість грамів. На руці сидять досить непогано, але так як я в цілому не використовую смарт-годинники, годинники чи фітнес-браслети, мені знадобилось трошки часу, аби звикнути. По матеріалам корпусу порядок, збірка відповідно на висоті, бо ж виробник заявляє можливість занурювати годинник у воду на глибину до десяти метрів. На корпусі є дві кнопки. Нижня переключає нас на швидкий вибір режимів спортивних тренувань, тут все зрозуміло. Верхня ж активує меню, де можна знайти ці ж режими, керування музикою, ну і безліч налаштувань. В цих налаштуваннях можна міняти яскравість підсвічування екрану, до речі, її тут вистачає. Також тут є багато опцій, які також виставляються в додатку. Додаток називається InfoWear. Скачати можна з Play Market.
Перед тим, як ми з вами подивимось додаток, давайте розкажу трошки про автономність. Акумулятор у Blackview W п'ятдесят має місткість триста сімдесят міліампер годин, і виробник заявляє до п'яти днів активного користування. Проте я вам хочу сказати, якщо ви кожні десять хвилин не будете дивитись час і не будете просто клацати ці годинники, мені, наприклад, його вистачає спокійно на п'ятнадцять днів. Поки цей годинник чекав своєї черги на зйомку, він в мене чотири дні лежав просто без діла. І я вам хочу сказати, що він розрядився за цей час всього на вісім відсотків, тобто два відсотки на добу. Якщо порахувати, то це п'ятдесят діб на одному заряді.
Ну і сам додаток. Тут ви, звісно ж, вписуєте свої біометричні дані, створюєте собі профіль і погнали. Щодо мов, звісно ж, української мови в годиннику немає, тому можете ставити або російську, або ж англійську, як роблю я. Тут ви налаштовуєте різноманітні функції годинника, все як у всіх. Добре, що можна дивитись історію використання годинника і бачити, скільки кроків в певний день зробили та скільки калорій витратили. Циферблати. Вибір їх ну дуже багатий, прям дуже, хоча і свій дизайн ви зробити можете. Завантажуйте своє фото або ж будь-яке інше зображення, також можна вибрати колір шрифту, так що фантазуйте.
Цей годинник за свої кошти, він дійсно технологічний. По-перше, Bluetooth п'ять і три. По-друге, що мене здивувало, гарна якість е, звуку, коли ви говорите в цей годинник, тобто вас чують чудово. Та й сам динамік тут непоганий, я також можу чути прекрасно. А ще дуже крутий вібромотор, він дійсно тактильно приємний, набагато приємніший, ніж у більшості захищених смартфонів зараз. Щодо дисплею, його діагональ одна ціла тридцять дев'ять сотих дюймів і роздільна здатність триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. І я вам говорю чесно, серед конкурентів кращого я ще не бачив. Хоча останні два роки я в принципі не оглядав подібні гаджети, але те, що я раніше знімав у цьому сегменті, то було просто відстій. Ось тут дійсно якість.
Нестандартно, звісно, показувати комплектацію в кінці відео, та що поробиш, вона тут не головна. Ми отримуємо додатковий ремінець із тканини, а також зарядку і інструкцію. Тут нічого нового в принципі немає. Коробка акуратна, мені подобається.
Якщо резюмувати, то за відносно невеликі кошти це дійсно крутий водонепроникний годинник, по якому можна розмовляти, у якого гарна автономність. І пишіть коментарі, як вам цей годинник. Також підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!